Вітаю! Мене звати Єлизавета Пустовалова, мені двадцять два роки. Я навчаюся в Л Н У імені Івана Франка на акторку театру та кіно. Навчаюся при майстерні Дмитра Захоженка, а також є акторкою театру «Лава». Я маю досвід роботи з Миколою Набокою, Дмитром Захоженком, Марією Бакало, Антоном Сафоновим, Марічкою Чичковою. Моя перша освіта художня. Я вчилася при відділі ткацтва, тому дуже добре малюю. Також зацікавлена в фотографії, в хендмейді. Вільно володію українською мовою тільки. Ем, вмію грати на базовому рівні на гітарі, полюбляю грати на дримбі. Маю досвід роботи також з чеськими режисерами і в одній короткометражці. Моя, мій розмір ніг тридцять восьмий, зріст сто сімдесят сантиметрів, а вага п'ятдесят чотири кілограми. Буду дуже рада співпраці, я зацікавлена в нових проєктах, кінопроєктах, тому дякую за увагу.